Привіт усім, це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Україну у час найважчих випробувань захищають не лише чоловіки. Жінки по всій країні також масово стають на захист своєї батьківщини від російського вторгнення. Десятки тисяч офіційно вступили до лав Збройних сил, обіймаючи посади від рядових бійців до командирів. Інші створили унікальні жіночі добровольчі підрозділи, що виконують спеціальні завдання. Один із найвідоміших – «Відьми Бучі» – добровольчий підрозділ, який завдає Росії ударів не лише фізично, а й морально, і став символом мужності та стійкості. Ще донедавна існування такого підрозділу було б неможливим. Хоча жінки служили в армії України з 1993 року, їм було заборонено більшість бойових посад, і вони часто виконували допоміжні функції або тимчасово служили у добровольчих батальйонах. Це змінилося у 2017 році, коли Збройні сили відкрили понад 60 бойових посад для жінок. До 2020 року жінки складали понад 15% особового складу армії, сотні з них займали командні посади. Реформа виявилася доленосною. Лише за 5 років після її впровадження Росія розпочала повномасштабне вторгнення, і країні знадобилися всі сили. Частина жінок вступила на повну військову службу, інші поєднують родинні обов'язки з обороною своїх міст і сіл у вільний час. Серед них подруги Валентина та Інна, обом трохи за 50, жительки Немішева біля Бучі. До війни Валентина працювала ветеринаркою, Інна – вчителькою. Вони познайомилися багато років тому, коли їхні сини подружилися у дитячому садку. Спільне почуття гумору та близькі цінності зблизили їх. Весною 2022 року Буча стала місцем одного з найжахливіших воєнних злочинів. Російські військові вбили сотні мирних жителів, серед них дітей. На меморіальній стіні імена понад 500 загиблих. Валентина та Інна вижили, але опинилися розділеними. Валентина понад тиждень провела в підвалі разом із сім'єю та сусідами, чуючи зверху постріли й крики. Інна виїхала за 60 кілометрів у село до дідуся і бабусі. У якийсь момент Валентина надіслала Інні повідомлення з проханням подбати про її восьмирічного сина у разі її загибелі. Інна погодилася без вагань. Ще одна учасниця підрозділу Тетяна з Ірпеня у березні 2022 року втратила чоловіка Олександра, журналіста, який став військовим, і свого брата, поліцейського. Евакуювавшись із доньками спершу на захід України, а потім до Іспанії, вона згодом повернулася, щоб допомагати іншим і возити спорядження на фронт. Коли Росія посилила атаки дронами, Бучанська тероборона створила місцевий підрозділ ППО, у який набирали цивільних для виявлення і знищення безпілотників.
Тетяна вступила одразу, за нею Валентина та Інна. Вдень вони працюють, серед них рієлторка, няня, кондитерка, майстриня манікюру, лікарі, вчителі. Вночі вдягають військову форму, беруть каски і зброю та займають позиції у лісах навколо Києва. Озброєні вони старими кулеметами «Максим» 30-х років із радянськими зірками на ящиках для набоїв і величезною рішучістю. Командує ними полковник Андрій Велатій, який раніше керував 200 чоловіками у мобільних підрозділах ППО. Після зміни законів багато його бійців відправили на фронт, і він вирішив набирати жінок. Тепер він із гордістю говорить, що завдяки їм збережено багато домівок та інфраструктури. Їхня робота особливо важлива зараз, коли Росія здійснює масові атаки безпілотниками. Лише в липні було випущено понад 6 тисяч апаратів. Хоча відьми можуть збити лише частину з них, кожен збитий дрон – це врятовані життя та будівлі. Для багатьох учасниць підрозділ став джерелом сенсу, підтримки та зцілення після втрат. Новий етап – створення жіночого дронового підрозділу «Гарпії», який завдаватиме ударів глибоко в тилу ворога. Разом ці жінки доводять: Україна не зігнеться, не зламається і не здасться, а перемога буде за нами.